Газету «Житомирщина».
Цьогорічна активність передплатників Житомирської області усіх присутніх на селекторній нараді не тішить. Майже за всіма критеріями показники порівняно з минулим роком знизилися.
Передплати, ну, лише
Станом на 11 червня по Житомирській області передплачено 390 тисяч 398 примірників видань, що становить 65,3% до січня 2012 року та майже 58% до тиражів липня минулого року.
Загалом жителів області більше цікавить загальнодержавна преса. Її вага становить дві третини від усіх оформлених передплат. Популярність місцевих видань обласних, міських та районних необхідно рятувати, неодноразово наголошували на нараді.
На обласні видання теж ми не можемо нічим порадувати на сьогоднішнє число. В жодному з районів і міст області ми не вийшли на минулорічний рівень. В жодному. А в порівнянні до січня поточного року, ну, знову ж таки, показники від 60 до 70%. Це Баранівський, Мільчинський, Андрушівський район. А найгірші – Любар, Ружин, Романів, Володар-Волинськ і, для мене дивно, Брусилів.
Третина передплачених видань є відомчими. Це говорить про те, що читачами у цих випадках керує не так любов до періодики, як робоча необхідність.
Кабінету міністрів.